Масштабний літній наступ російських окупантів на фронті провалився. Путін самовпевнено погрожував захопити Суми, а тепер його війська затиснуті в прикордонних селах. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Але Путін, як і раніше, не хоче йти на компроміс і думає, що зможе здобути так звану перемогу. На початку року ходили чутки, що літній наступ Росії стане вирішальною битвою всієї війни. Багато хто думав, що Україна вже близька до краху. Навіть сам російський диктатор Володимир Путін тоді заявляв, що, цитую, «є підстави вважати, що ми можемо добити українські війська». Про це йдеться у матеріалі Atlantic Council. Цитата. «Здавалося, все було готове, щоб РФ нарешті зламала наполегливий опір України і виграла війну. Проте із настанням вересня стало цілком очевидно, що масштабний літній наступ Путіна провалився, констатувало видання. Оглядачі зазначили, російській окупаційній армії не вдалося прорвати лінію фронту чи захопити хоча б одне велике українське місто. За 3 літні місяці Росія просунулася лише на 0,3% території України. Цитата. «Важливо зазначити, що ключові стратегічні цілі, як от Покровськ, залишаються в руках України, підкреслюється в матеріалі. До того ж, плани Кремля розширити війну на Сумську та Харківську області теж провалилися. Цитата. «У перші тижні літнього наступу в червні самовпевнений Путін самовпевнено заявив, що, мовляв, вся Україна наша, і пригрозив захопити Суми. Але з закінченням літа його війська опинилися затиснуті в кількох прикордонних селах при спробі відступити після серії бойових невдач, зазначили журналісти. Видання наголошує, провал літнього наступу Путіна має розвінчати міф про начебто неминучу перемогу Росії в Україні. Цитата. «Занадто довго міжнародне сприйняття війни в Україні спотворювалося перебільшеними уявленнями про військову міць РФ, констатували журналісти. Таке сприйняття призводило навіть до критики України з боку президента США Дональда Трампа. Він дивувався, що Україна наважилася захищатися від більшого агресора, заявивши, що, цитую, «Росія якимось чином унікально звикла вести війни і перемагати в них». Atlantic Council пише: головне досягнення Путіна – вміння залякувати західних лідерів. Його армія показала результати, далекі від очікувань. Цитата. «Успіх його брязкання зброєю – це тріумф стилю над змістом, який зручно ігнорує несприятливі реалії поля бою, водночас багато в чому покладаючись на очевидне небажання Заходу протистояти Кремлю», У міру того, як зростає кількість доказів обмеженості російської армії, це небажання стає дедалі більш важко виправданим, констатували журналісти. Водночас оглядачі застерігають, недооцінювати загрозу Путіна не можна. Російська армія більша за всі армії Європи, посилена безпілотниками, ракетами та авіацією, а також жорсткою політичною волею. Але важливо визнати, перемога Росії аж ніяк не неминуча. Видання підсумувало: дорогий провал літнього наступу Росії – це явний сигнал, що війна Путіна проти України йде не за планом. Диктатор не показує готовності до компромісу і вірить у перемогу блефом. Але його армія значно вразливіша, ніж він намагається показати. Цитата. Якщо українці отримають необхідну підтримку від союзників, останні дані свідчать про те, що вони більш ніж здатні переломити хід подій на полі бою на свою користь і змусити Путіна сісти за стіл перемовин, підкреслили журналісти. Нагадаємо, у середині серпня в Білому домі відбулася зустріч за участі президента Володимира Зеленського, керівників Євросоюзу і НАТО, а також лідерів Франції, Німеччини, Великої Британії, Італії та Фінляндії. Ця зустріч відбулася після перемовин Дональда Трампа з Путіним на Алясці, де вони говорили про закінчення війни. Європейські лідери виступили єдиним фронтом. Вони наполягали на чітких гарантіях безпеки для України, схожих на п'яту статтю НАТО, і відкинули будь-які домовленості за спиною Києва.